Вітаю! Лекція 2. Реляційні бази даних. Минулого разу ми розмовляли про класифікацію баз даних за структурою. Сьогодні приділимо увагу більш ширшому поняттю реляційних баз даних. Для пришвидшення роботи з базами даних, спрощення опису об'єктів і зв'язків між ними у 1970 році математик і програміст компанії корпорації IBM Едгард Франк Код запропонував реляційну модель даних. Він увів у теорію баз даних тематичний підхід, що базується на теорії множин. Розробка теорії реляційної бази даних мала величезне значення для розвитку всієї комп'ютерної науки і техніки. Основною структурою даних реляційної бази даних є саме таблиця. У таблицях кожний рядок містить набір значень, властивостей одного з об'єктів предметної області. Кожний стовпець таблиці містить набір значень певної властивості об'єктів предметної області. Така таблиця з набором стовпців, кожний з яких містить значення з певної закінченої множини, з точки зору математики, задає саме відношення між множинами. Тому для опису такої структури було використано термін relation, тобто відношення з англійської мови, а сама така модель даних стала називатися реляційною. Тобто зазвичай така реляційна модель даних орієнтована на організацію даних саме у вигляді таблиць. Кожний рядок такої таблиці містить дані про один окремий об'єкт системи, тобто про конкретну книжку, наприклад, співробітника установи. А кожний стовпець містить певні характеристики, тобто властивості або, як їх називають, атрибути цих об'єктів. Рядок таблиці бази даних називають записом або кортежем. Запис містить значення властивостей одного об'єкта з множини однорідних об'єктів. Наприклад, атрибутами об'єктів можуть бути автор книжки, посада певного співробітника, відділ, в якому він працює. Рядки такої таблиці називають записами, а стовпці називають полями. Кожен запис може відрізнятися від інших за значенням основного ключа. В даному випадку ключ – це певне поле або певна сукупність полів, які ідентифікують певний запис та роблять його унікальним. У реляційній моделі даних передбачено обов'язкову вимогу ідентифікації кожного об'єкта за рахунок певної унікальності значень.
Для таблиці реляційної бази даних це означає, що значення хоча б в одному з полів не повинні повторюватися. Тобто саме таке поле називають ключовим полем таблиці. Це може бути, наприклад, певний шифр, унікальний ідентифікаційний номер, наприклад, який надається кожному громадянину України. Це може бути певний набір штрих-кодів, якщо ми кажемо про групу товарів. Тобто це було необхідно, щоб це було певне значення, яке не повторюється і не має аналогів у всій таблиці, у всій базі даних. Ключові поля ще називають ідентифікаторами. В окремих реалізаціях реляційних баз даних допускається ідентифікація об'єкта бази за набором значень кількох властивостей. Тобто ключем може бути набір даних з кількох полів, наприклад, трьох полів: місто, вулиця або будинок. Якщо інколи жодне з таких полів не передбачає використання унікальних даних. В таких випадках необхідно додатково ввести ще одне поле, значення в якому не будуть повторюватися в жодному із записів або в жодному із рядків таблиці. Таким полем може бути, наприклад, номер запису. Ключі, вимоги до яких описано вище, називаються так званими первинними ключами. Тобто первинний ключ – це одне або декілька полів або стовпців, комбінаціями значень яких однозначно визначає кожен запис таблиці. Первинний ключ не допускає порожніх значень або значень, що повторюються. Крім первинних ключів, існують ще так звані зовнішні ключі або вторинні. Зовнішній ключ – це одне або кілька полів у таблиці, що містять посилання на поле або таблицю певного первинного ключа в іншій таблиці. Тобто зовнішній ключ визначає спосіб об'єднання таблиці. Для кожного такого поля визначається певний тип та формат. Тобто будь-яка комп'ютерна реляційна модель, яка подана у вигляді таблиці, повинна мати наступні властивості. Тобто кожен елемент таблиці повинен бути неподільним елементом даних або записом. Усі стовпці таблиці є однорідними, тобто всі елементи в стовпці містять дані однакового типу, можуть бути числові, символьні, текстові та інші, і повинні не перевищувати певної визначеної довжини. Наступне, кожен стовпець таблиці має унікальне ім'я. Також в таблиці повинно бути уникнення однакових рядків, наявності певних однакових рядків та записів.
І остання властивість – це порядок розміщення рядків і стовпців може бути довільним. Частіше за все, реляційна база даних – це сукупність таблиць, що зберігається на диску комп'ютера або в хмарному середовищі. Різні таблиці можуть бути пов'язані між собою через якісь спільні поля. Наприклад, шкільний журнал оцінок можна розглядати як реляційну базу даних, що складається з декількох таблиць. Це можуть бути таблиці з успішністю учнів класів з кожного навчального предмета, таблиця певної зведеної успішності, таблиця відомостей про учнів, таблиця відомості про вчителів, реєстрації певних шкільних занять. Наприклад, у таблиці, яку можна побачити на слайді, основним ключем є поле саме шифр учня, тобто це є поле унікальне для кожного запису нашої таблиці. А, наприклад, якщо розглядати зв'язки між таблицями, то таблиця успішності з предмета пов'язана з таблицею відомості про учня спільним полем прізвище, ім'я та по батькові учня. Так, наступне, що можна розглянути, це можливі зв'язки між різними даними. Між двома сутностями, тобто, наприклад, між полями та між таблицями, можуть існувати основні чотири типи зв'язків. Тобто, це тип зв'язку один до одного, означає, що в кожний момент часу елементу таблиці 1 відповідає 1 або 0 екземплярів з таблиці 2. Наступний тип зв'язку один до багатьох, тобто одному екземпляру таблиць першої таблиці відповідає більше, відповідає безліч екземплярів таблиці 2. Багато до багатьох, багато до одного та багато до багатьох. Відповідно, це також типи зв'язків, обернені до попереднього, та такий тип зв'язку, де множині з першої таблиці відповідає множина з другої таблиці. Схематично це можна побачити ось на малюнку, як це виглядає. Звичайний зв'язок у реляційних базах даних – це один до багатьох. Якщо виявляється зв'язок між таблицями один до одного, то швидше за все потрібно переглянути її структуру. Можливо, необхідно виділити якісь окремі сутності або об'єднати їх в певну таблицю. Також при зв'язках багато до багатьох необхідно також розглянути структуру та пов'язати дві сутності таким чином, щоб зв'язок між ними бажано був у вигляді один до багатьох. Як це виглядає на практиці? Наприклад, учень отримав у бібліотеці підручник з певного предмету, наприклад, там, математика для 11 класу. Зв'язок між читацьким квитком учня та книгою обліків підручників один до одного, оскільки один учень користується підручником з конкретним інвентарним номером. На уроках української літератури учні вивчають творчість сучасного поета. І у бібліотеці твори цього автора видають на короткий проміжок часу. Тобто у багатьох читацьких квитках є запис про одну і ту саму книжку. В такому випадку це є зв'язок багато до одного. У декількох читацьких квитках є записи щодо користування бібліотечним фондом за різними рубриками. Тобто це можуть бути і підручники, якась художня література, і періодичні видання. В такому випадку виконується зв'язок багато до багатьох. І останній приклад: в одному читацькому квитку записано дані про всі підручники, якими користується читач протягом навчального року. В такому випадку у нас виникає саме зв'язок один до багатьох. Тобто одному запису з таблиці учня в даному випадку відповідає цілий букет записів з саме реєстраційних даних, інвентарних номерів, книжок, які використовує цей учень. Взагалі, коли ми кажемо про бази даних, необхідно розглянути, які об'єкти може містити звичайна база даних. Бази даних, які створені у форматі Microsoft Access, тобто це система керування базою даних, з якою ми будемо з вами працювати, мають, скажімо так, дуже велику кількість певних можливостей для редагування і представлення інформації. Наявність об'єктів у всіх категорій бази даних не є обов'язковою, тобто можна створювати тільки таблиці чи таблиці запити, таблиці форми, не використовуючи весь аспект існуючих об'єктів бази даних. Але давайте розглянемо, що з себе являють всі категорії, які використовуються у базі даних. Тобто, по-перше, це таблиця. База даних складається з двовимірних таблиць, які взагалі використовуються для збереження даних у реляційних базах. Дані зберігаються в записах, які складаються з окремих полів. Кожна таблиця містить дані про сутність певного об'єкту, ну, наприклад, учнів, як ми вже розглядали. Одна база даних може містити кілька таблиць. Наступний тип об'єкту бази даних – це запит. Це такий засіб для відбору даних, які задовольняють певним умовам. Тобто за допомогою запитів можна з великої бази даних, яка містить велику кількість різних таблиць, відібрати дані лише з необхідних відомостей або вносити зміни до таблиць бази даних в автоматичному режимі. Наприклад, якщо ми кажемо про базу даних учнів школи, можна вивести, наприклад, запит тільки стосовно оцінок з математики за другий семестр для певного класу або там для певної категорії учнів. Таким чином, ми можемо користуватися базою даних, не розглядаючи всі таблиці одразу. Так, наступний тип об'єкту, який розглядається у базі даних, це форма. Це такий засіб, який дає змогу спростити процес виведення чи зміни даних у таблицях бази даних та забезпечує виведення на екран даних не лише у вигляді таблиць, а й у вигляді форм. Наступне – це звіт. Це такий об'єкт бази даних, який дозволяє вибрати необхідні властивості бази і представити їх у зручному друкованому вигляді або у вигляді ось такого звичайного документа. І останнє – це макрос, це набір вказівок, які створюються користувачем, тобто підпрограма для автоматизації виконання конкретних операцій. Зазвичай макроси запускаються натисненням декількох клавіш і швидко виконують найбільш вживані операції, наприклад, відкриття таблиць, форм, виконання вказівок в меню, управління вікнами і подібне. Система керування базами даних Access містить велику кількість вбудованих програм, що також мають назву майстерів, тобто майстери таблиць, майстери кнопок, майстери форм і тому подібне. За допомогою майстера здійснюється послідовне конструювання об'єкту відповідно до вказівок користувача.
В базах даних всі об'єкти в Microsoft Access всі об'єкти бази даних мають візуальне відображення саме у вікні бази даних. Майже всі об'єкти бази даних передбачають роботу з ними в одному з двох режимів, тобто режимі подання чи режимі конструктора. Під час нашої лабораторної роботи ми будемо вчитися працювати як з конструкторами всередині бази даних, так і з роботою майстерів. Так, на сьогодні це все. Дякую за увагу. Продовжимо на практичному занятті.